Всім мої вітання, слава Україні, героям слава. Друзі, це відео викладаємо. Багато хто у мене на каналі є відео, як зв'язувати, чим зв'язувати вулики, про цю ленту П П, про машинку до цієї ленти. І мене багато запитують, що Володя, та це один раз, типа дорого, ти викинув, що там етот. І от зараз є якраз нагода відзняти, бо взагалі, ну, немає часу на всі питання давати відповідь, але тут попала така нагода. Дивіться, друзі. Значить, ця лента вже я... Це, мабуть, третій сезон. Не буду обманювати, третій сезон. Я неї зараз розпутаю. Отаку я неї ніде не ховаю. Вон під яблуню туди кладу. О, та й все. О, і ось зажими оці. Вони багаторазові. О. Але купував в магазині, казали, що оцинковане, не ржавіють, але дивіться, є вон такі страшні вже, що ось вам оцинковане. Але воно свою функцію все рівно виконує. Головне його не згубити, він буде робити дуже багато років. І все, я зараз дивлюсь, деяка лента, якщо коротка вже, ну пару раз, декілька разів відрізалася, я неї просто заміню на довшу. Якщо вистачає все, я не мудрую, з бухти нову не відрізаю. Я далі собі взяв, бах-бах, і пішов. Ось, бачите, ще один, ось вам оцинкований, який вже цей замок ржавий весь. Так що, друзі, можна використовувати рік, два, скільки оце. Ну, звісно, якщо ви будете його десь ховати в приміщенні, щоб воно у нас сонце, вітер, сніг, зима не було. Але ж я кажу, вон, блін, ось дивіться, ось є деяка вже геть посаталася, бачите? О. Але нічого, я зараз стягнув і поїде воно сьогодні ночі знов. Так що, друзі, всім бажаю щиро мирного неба над головою, всім нам перемоги та гарного вдалого сезону. Ще раз, друзі, слава Україні!